Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, тебе вже затягнув криптосвіт, або ж ти стоїш на його порозі і думаєш, а чи реально тут щось зробити? Я тобі скажу одразу. Так, реально, але як і в будь-якій іншій сфері, тут важливо не просто увійти, а й розуміти, які є способи, які з них підходять саме тобі і чого варто уникати. І якраз саме в цьому ролику я розповім про десять найактуальніших і перевірених способів заробітку в крипті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кожен з них я розберу з прикладами, поясненнями та реальними ситуаціями, в які може потрапити новачок. Все у форматі, який ти можеш просто слухати і одразу застосовувати. Поїхали. Перший спосіб – КРИПТОКРАНИ. Що це таке? Це онлайн-сервіси, які безкоштовно роздають невеликі порції криптовалюти за виконання простих дій. Ти заходиш на сайт, проходиш капчу, дивишся рекламу і отримуєш трохи біткоїнів, лайткоїнів чи іншої крипти. Так, суми дуже малі, йдеться про центи, але якщо ти хочеш буквально з нуля помацати крипту і зрозуміти, як це все працює, це просто ідеальний старт. Наприклад, заходиш на FreeBitcoin, проходиш капчу і через п'ять секунд в твоєму гаманці вже з'являються перші сатоші. Дрібниці, але приємно, особливо якщо ти студент без стартового капіталу. Наступний спосіб – ЕЙРДРОПИ. Це коли криптовалютні проекти роздають токени просто за те, що ти зареєструвався на платформі, підписався на Twitter, зайшов у Discord і проявив якусь певну активність. Вони це роблять, щоб привернути увагу і набрати побільше аудиторії. Якщо ти не в темі, скажу так: у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках були люди, які заробили по тисячі, три, а то й десять тисяч доларів просто за те, що вони приймали участь в ранніх активностях проєктів. І це була справжня халява. Проекти по типу Starknet, zkSync, Layer Zero винагороджували тих, хто взаємодіяв з їхніми мостами, здійснював обміни та був активним. І тут важливий лайфхак. Завжди веди таблицю в Google Sheets, записуй, де реєструвався, які дії виконував, який гаманець використовував, бо через кілька місяців забудеш, а токени вже можуть бути надіслані, і ти банально втратиш свій профіт. Тепер переходимо до більш серйозного способу заробітку – трейдинг. Почнемо зі спотової торгівлі. Це класика. Купив дешевше, продав дорожче. Здається, все просто, але насправді це одна з найскладніших дисциплін. Чому? Бо тут грають роль не лише цифри, а й твої емоції. Наприклад, ти придбав ефір по тисячі шістсот доларів, він виріс до дві тисячі двохсот доларів і в тебе вже прибуток. Але уяви, що спочатку він впав до тисячі трьохсот доларів. І тут починається справжня паніка. Може, треба продавати, поки не пізно. Ось тут і потрібна стратегія, холодний розрахунок і навички аналізу. Новачки часто ходять на піку, коли всі кричать біткоін по сто тисяч доларів і потім сидять в збитках місяцями. Вчися керувати ризиками, став стоп-лоси і не піддавайся фомо. Якщо ти не хочеш торгувати вручну або не маєш часу стежити за ринком двадцять чотири на сім, трейдинг з ботами може стати рішенням. Це автоматизовані алгоритми, які здійснюють угоди за заданою стратегією. Ти підключаєшся до сервісу, як от три Commas чи Cryptork, обираєш чи підлаштовуєш стратегію, і бот починає торгувати. Але пам'ятай, бот не передбачає ринок, він просто виконує код. Якщо стратегія неправильна, збитки будуть такі ж автоматичні. І тут порада: починай з демо-рахунку або мінімальних сум і монітор результат хоча б раз на тиждень. Ще один автоматизований варіант – копі-трейдинг. Ти підписуєшся на досвідченого трейдера, і його угоди автоматично копіюються на твоєму аккаунті.
Багато новачків дивляться на прибуток за останній місяць і думають: о, це мій герой. Але часто це просто разова вдача. Краще оцінювати стабільність, дивитись на історію угод, просадки і кількість підписників. Якщо ти хочеш не просто дивитись ці відео, а вже реально почати заробляти найближчим часом, в мене є навчальна програма, її пройшли вже понад дві тисячі студентів. Від абсолютних новачків до підприємців, які вийшли на результат у три п'ять тисяч доларів щомісячного прибутку. Ми разом збираємо твій стартовий спотовий портфель, запускаємо пі ту пі, тестимо дропи, вчимось не втрачати гроші. Переходь за посиланням в описі, перші студенти отримують безкоштовну робочу зв'язку для арбітражу зі спредом понад два відсотки. Арбітраж – це як бізнес на перепродажі. Купив біткоін на одній біржі по сто десять тисяч доларів, а на іншій продав по сто десять двісті, заробив на різниці. Схоже на те, як купив техніку в Польщі і перепродав її в Києві, але з криптовалютою все відбувається миттєво. Ризики, комісія та швидкість. Якщо курс зміниться або транзакція затримається, можна залишитися в мінусі. Потрібно вміти рахувати. Наступний спосіб – HODL. І це не про просто тримати, це ціла філософія. Ти купуєш перспективні монети і просто чекаєш, без метушні, без трейдингу. Наприклад, придбав Solana по десять доларів, а через два роки вона коштує сто доларів плюс, тобто в десять разів більше, просто за терпіння. Завжди обирай проекти з фундаментом, по типу Ethereum, Solana, Avalanche, Polkadot і не дивись на курс щодня. Лендинг – це коли ти надаєш свою криптовалюту в борг на платформах по типу Aave, Compound або Binance Earn. За це отримуєш відсотки. Це як депозит у банку, але в криптосвіті. Поклав десять тисяч доларів під шість відсотків річних і щомісяця капають відсотки. Головне, не гонись за надвисокими відсотками. Якщо обіцяю тридцять відсотків, подумай, в чому ризик, і обов'язково перевір, чи має платформа аудит і скільки там заблоковано коштів. Стейкінг – це процес блокування криптовалюти для підтримки роботи блокчейну. За це ти отримуєш винагороду. Особливо це актуально для мереж Proof of Stake, як от Ethereum два точка нуль або Cosmos. Наприклад, застейкав сто монет Atom під десять відсотків річних, і за рік у тебе вже буде сто десять монет Atom. Є централізовані через біржі та децентралізовані способи через гаманці. Перші зручні, другі безпечніші. Що стосується мінусів, то поки монети заблоковані, ти не можеш їх продати. Якщо ринок просів, ти втрачаєш у вартості. Переходимо з вами до десятого, останнього способу заробітку – фармінг. Це коли ти надаєш свою криптовалюту в ліквідність на децентралізованій біржі по типу як PancakeSwap, Uniswap і Biswap. У відповідь отримуєш винагороду у вигляді токенів платформи плюс частину комісії. Приклад: кладеш Ethereum і ю ес ді сі у пул ліквідності, отримуєш ел пі токени, які можна ще й застейкати. Виходить подвійний прибуток. Але завжди пам'ятай про імперманентні втрати, коли ціна одного з токенів змінюється, а твоя доля у парі стає менш вигідною. Лайфхак особисто від мене. Почни з пар по типу Ефір ю ес ді сі або Bitcoin Ефір. Менше ризику, стабільніший дохід. Отже, ми з вами розібрали десять реальних способів заробітку в крипті у дві тисячі двадцять п'ятому році, від простих до складних. Тепер питання до тебе. Який із способів ти хочеш спробувати першим? Напиши в коментарях. Постав лайк, якщо відео було корисним, і підписуйся на канал. Тут ми говоримо про крипту простою мовою. І до зустрічі в наступному випуску.